Всім добрий день! Сьогодні я, Вікторія Кущій, компанія Космотрейд. Пропоную вам подивитися відео. Відео це прямо з місця нашої роботи, прямо з наших учбових класів. Сьогодні в нас є курсанти, які прийшли на навчання, є моделі, які прийшли до нас на процедуру. І зараз ви будете разом з нами присутніми на даному занятті, почуєте багато цікавої інформації. І, можливо, вам буде цікаво прийти або моделями, або учнями, або з інших питань ви будете звертатися до нас. Все, що стосується косметології, розвитку косметології, ми можемо вам запропонувати. І так, ми зараз починаємо заняття. Зараз наші курсанти будуть опитувати, ви будете разом з нами дивитися, як це взагалі повинно бути в кабінеті косметолога, деякі деталі побачите, нюанси і, і, і можливо, навіть результат процедури ми вам покажемо. Так, будь ласка.
Ми хотіли б запитати, як ви себе почуваєте?
Чудово.
Чудово. З яким е, запросом ви до нас прийшли? Чого чекаєте від процедури?
Свіжості шкіри.
Якісь препарати приймаєте? Ретиноїди, антибіотики, вітаміни, можливо, якісь?
Вітаміни приймаю.
А які?
Полівітаміни.
Алергічні, да, згадуємо захворювання, питаємо ще, в нас струмова процедура, тому питаємо про кардіостимулятори, вагітність, лактацію, епілепсію, тромбофлебіт. Ці всі нюанси ми питаємо, фіксуємо в карту клієнта нашого. І також з приводу, пам'ятаєте, лікар призначив вітаміни. Тобто ми тут повинні трішки зробити уточнення, да, що було поводом для того, щоб призначити ці вітаміни, да, яка ситуація. Чи просто профілактично, це все ж таки, пам'ятаєте, да, про вітамін Д і так далі, що це можуть бути якісь ще додаткові нюанси. Бачите, де, те, про що ми казали, що все ж таки повинно, потрібно заглиблюватися, аутоімун не являється для даної процедури протипоказанням, але якщо б тут були вже проблеми із щитовидною залозою, такі як вузли, то вже ми процедуру б не могли виконувати. Одягаємо шапочку.
Трошки припідніміть голову.
Так, лягайте, щоб було, щоб було зручно. Е, так. І е, дивитесь в лампу. В лампу пам'ятаєте, що ви можете сказати про... Ну, ми можемо теж запитувати і у нашого клієнта, да, як він вважає, як він бачить свою шкіру, і потім додатково ми кажемо те, про що ми обговорювали.
Суха шкіра, якщо я вмиваюся, е, то дуже стягує шкіру.
Так, тобто клієнт теж відмічає стягнутість, сухість шкіри, і це ми підтверджуємо тим, що ми бачимо, що немає великих розширених пор, не бачимо на даний момент ми шкірного блиску, тобто шкірного сала виділяється не так багато, а ви в себе бачите шкірний блиск? Не бачу, взагалі ніколи, так?
Не буває.
Не буває. Ми бачимо, тобто шкіра, перший висновок, шкіра схильна до сухості, бачимо пігментацію.
Угу.
Пігментована, шкіра може бути, ми бачимо вже із судинами на щічках.
Може, чутлива бути?
Да, може бути, але зараз теж чутливість бачите у себе на шкірі? Ну, щоб вона реагувала на якісь подразники, на вмивання, наприклад, на холод.
М, Да ні.
Не бачите, да? Тобто, не, я думаю, що судини є, але вона е, достатньо ще, відносно достатньо зволожена, тобто вона поки що не реагує, можливо, і не буде реагувати. І також ми зморшки є, да, в ділянках, де є міміка, є мімічні зморшки. І пам'ятайте, давайте перевіримо ті тести, які ми з вами пробували.
На тургор шкіри.
Да, да, давайте, пробуйте. Що відчуваєте?
Ну так,
Є супротив вашим рукам?
трошки є, але
Але б хотілося кращого, так?
краще, да.
Років, років скільки ви? Я прослухала? сорок дев'ять.
М,
На сорок дев'ять непогано, але ми, знаєте, намагаємося ж до чогось ще кращого.
Ну да.
Да? Тобто, щоб можна було, ще можемо покращувати такими процедурами, як РФ-ліфтинг, мікроструми, масажі, все стимулюючі. Навіть сьогоднішня процедура, яка називається електропорація, ми теж стимулюємо кровообіг, і тобто ми будемо стимулюємо, стимулювати вироблення фібробластів. І також ротаційний тест. Ви, е, так, дивіться.
Угу.
Угу.
Ну да, є такі
Мелкие морщинки.
зморшечки.
Ну, ось отут, да, з'являються ще.
Угу.
Тобто, е, перші такі ознаки, можливо, зневодненості ми теж можемо побачити. Тобто зараз ми будемо, пам'ятаєте, тепер із тих знань, які вже частково отримали в першій половині дня, ми можемо вже давати рекомендації. Поки ми їх будемо давати, ми будемо робити очищення шкіри, тонізування і будемо починати процедуру. Ми продовжуємо процедуру.
Туру, так.
У нас є процедура, яка називається електропорація. Це процедура, яка максимально може проштовхувати сиворотки, які ми кладемо на обличчя.
Сиворотки можуть бути різні, вони можуть бути зволожуючі, освітлюючі, ліфтингові, поживні, тобто за бажанням клієнта і за необхідністю. І ми беремо, у нас є такий флакон із сироваткою, ми його накладаємо, цю сироватку, на обличчя, і ми зараз будемо включати апарат і проштовхувати цю сироватку. Беріть в руки, я зараз включаю. Так, і у клієнта можуть бути відчуття посмикування, можуть бути відчуття повзання мурашок, також відчуття може бути м'язової, такої скорочування м'язів. Сироватки можуть бути освітлюючі, поживні, зволожуючі, для чутливої шкіри, ліфтингові. І наш струм, це інтенсивний імпульсний струм, він може проштовхувати. Є активний електрод, є пасивний електрод, який в руках клієнта, і е, тут у нас іде імпульсний струм. Так, електропорація це вважається одною із самих ефективних процедур по проштовхуванню. Так, ви нам кажіть, якщо вам некомфортно.
Якщо некомфортно, кажіть.
Можна чуть менше.
Добре.
Якщо некомфортно, ми зменшуємо інтенсивність.
Зараз прошу.
Е, людина відчувати може посмикування, поколювання, вібрацію. Що ви відчуваєте?
Мікровібрації.
Мікровібрацію. І так, цю процедуру ми можемо виконувати один раз на декілька днів, тобто один раз в два-три дня. Якщо є запит, ми можемо виконувати і кожен день. Протипоказання, як ми вже казали, у нас ідуть це вагітність, лактація, епілепсія, це кардіостимулятори, це порушення ритму, також це якщо пошкодження шкіри в місці, де ми працюємо. До речі, я теж вам ще в першій половині не казала цього. Іноді дуже часто з електропорацією йдуть прилади, які і по тілу працюють. Ну, наприклад, от є ендосфера і в ній є насадка електропорація. Тобто ми можемо проштовхувати сироватки і по тілу. Так. І по тілу. Тобто скрізь дану процедуру ми можемо працювати скрізь, де нам потрібно вводити сироватку. Навколо очей працюємо по кістковому краю. Рухи у нас йдуть не принципово по яким лініям. Ми вибираємо масажні лінії, але це можуть бути і до центра, і до периферії. Тобто це можуть бути і в ту, і в іншу сторону. Процедура триває, як правило, скільки запам'ятали?
тридцять хвилин.
Від, від п'ятнадцяти до двадцяти можемо, і якщо ви виходите на шию, то це вже завжди тоді тридцять хвилин.
Е, так, після процедури ми можемо з вами що ще клієнту далі?
Крим.
Е, крем обов'язково, також ми можемо маску. В один день у нас може бути дві струмових процедури, тобто можемо поєднувати електропорацію і е, ще одну за струмом, але струм повинен вже бути інший, не імпульсний. Ну, наприклад, якщо потрібно, ми можемо зробити перед цим чистку ультразвукову, як варіант, можемо поєднати там з ар еф-ліфтингом, якщо нам потрібно, тобто ми вибираємо режим. І далі ми спочатку казали, що ми можемо обговорити, які потрібні креми і що за рекомендації ми повинні дати клієнту. От за його станом шкіри, зараз я кажу не тільки про дану процедуру, а взагалі про стан шкіри і е, щоб профілактувати, наприклад, старіння.
Що саме треба ще?
Домашній догляд і професійні процедури.